Коли люди думають про їстівні сади, вони часто представляють овочі, такі як помідори та огірки, або зелень, як кріп та петрушка. Але можна також вирощувати цілий список рослин для використання в трав'яних чаях. Хочете освіжаючий м'ятний чай або яскравий цитрусовий смак? Просто зверніться до свого саду. Давайте розглянемо двадцять одну найкращу рослину для вирощування в трав'яному чайному саду. Меліса лимонна. Ботанічна назва – Melissa officinalis. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – до сорока сантиметрів. Зони морозостійкості – чотири дев'ять. Меліса лимонна – це багаторічна трава з ніжними зеленими листям, що володіють цитрусовим ароматом і смаком. Її листя можна заварювати у воді для отримання яскравого і освіжаючого чаю. Це витривала і невибаглива рослина, ідеально підходить для початківців-садівників. Однак меліса швидко розростається, тому краще садити її в контейнери або поруч з кам'яними бордюрами. Ромашка аптечна. Ботанічна назва – Matricaria recutita. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – тридцять шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості – три десять. Свіжий чай з ромашки має м'який квітковий і злегка солодкуватий смак, який набагато краще, ніж магазинні чайні пакетики. Ромашка – однорічна рослина, але вона рясно цвіте все літо, якщо регулярно збирати квіти. Садіть її на сонячних ділянках з помірно вологим ґрунтом. Лемонграс. Ботанічна назва – Cymbopogon citratus. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – сто двадцять — сто п'ятдесят сантиметрів. Зони морозостійкості – чотири дев'ять. Лемонграс надає чаю яскравий цитрусовий смак. Його стебла і листя можна заварювати як свіжими, так і сушеними. Оскільки це тропічна рослина, її краще садити після загрози заморозків. Взимку лемонграс можна викопати і перенести в приміщення. Імбир. Ботанічна назва – Zingiber officinale. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – дев'яносто — сто двадцять сантиметрів. Зони морозостійкості – чотири дев'ять. Вирощування імбиру – захоплюючий процес. Його кореневища мають пряний смак і чудово підходять для чаю. Садіть імбир в теплу ґрунт і забезпечуйте йому рясний полив. Урожай можна збирати восени. Фенхель бронзовий. Ботанічна назва – Foeniculum vulgare, Бранс. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – тридцять — дев'яносто сантиметрів.
Зони морозостійкості три дев'ять. Фенхель надає чаю солодкуватий анісовий смак. Його листя і квіти можна використовувати як в чаї, так і для прикраси страв. Це багаторічна рослина, яку легко вирощувати. М'ята перцева. Ботанічна назва Менсе ікс піприта. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота тридцять — дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості три вісім. М'ята перцева – класичний інгредієнт для освіжаючого чаю. Вона швидко розростається, тому краще садити її в контейнери. Котовник. Ботанічна назва Непета кареа. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота шістдесят — дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості три сім. Чай з котовника має заспокійливі властивості. Це невибаглива рослина, яку легко вирощувати. Анісовий ісоп. Ботанічна назва Аґастач фоеникулам. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота шістдесят — сто двадцять сантиметрів. Зони морозостійкості чотири дев'ять. Ця рослина з сімейства м'ятних володіє солодкуватим анісовим ароматом. Воно приваблює бджіл і метеликів. Священний базилік тульсі. Ботанічна назва Осимам сенктем. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості десять одинадцять. Тульсі використовується в аюрведичній медицині. У теплих регіонах це багаторічник, в холодних – однорічник. Розмарин. Ботанічна назва Селвея росмаринас. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота шістдесят — сто п'ятдесят сантиметрів. Зони морозостійкості сім одинадцять. Посухостійка рослина з ароматним листям, ідеально підходить для чаю. Троянда. Ботанічна назва Роузе еспіпі. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота шістдесят — триста шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості три десять. Пелюстки і плоди троянди, шипшина, багаті антиоксидантами і надають чаю фруктово-квітковий смак. Ехінацея пурпурна. Ботанічна назва Екінеша перперія. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота шістдесят — дев'яносто сантиметрів.
Зони морозостійкості чотири-дев'ять. Коріння ехінацеї використовують для приготування чаю із земляним смаком. Лимонна вербена. Ботанічна назва Алойсія цитриодора. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота дев'яносто — двісті сорок сантиметрів. Зони морозостійкості вісім — одинадцять. Володіє сильним лимонним ароматом. У холодних регіонах вирощується як однорічник. Шандра біла. Ботанічна назва Марубаем вуба. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота шістдесят — дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості три — дев'ять. Має гіркуватий смак і використовується при застуді. Цикорій. Ботанічна назва Сикараем інтибис. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота дев'яносто — сто п'ятдесят сантиметрів. Зони морозостійкості три — дев'ять. Корінь цикорію обсмажують і використовують як замінник кави. Лаванда англійська. Ботанічна назва Лавандула анастифалея. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять — десять. Квіти і листя лаванди надають чаю ніжний квітковий аромат. Пасифлора інкарнатна. Ботанічна назва Пасифлора інканая. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота три — сім метрів. Зони морозостійкості п'ять — дев'ять. Листя і пагони пасифлори використовують для заспокійливого чаю. Валеріана. Ботанічна назва Valeriana officinalis. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота дев'яносто — сто п'ятдесят сантиметрів. Зони морозостійкості три — дев'ять. Корінь валеріани відомий своїми заспокійливими властивостями. Гібіскус сабдаріфа, розелла. Ботанічна назва Хібіскес сабдарифа. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота сто п'ятдесят — двісті десять сантиметрів. Зони морозостійкості вісім — одинадцять. Яскраво-червоні чашечки гібіскуса надають чаю кислуватий смак. Чебрець лимонний. Ботанічна назва Саймес цитриодорас. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота п'ятнадцять — тридцять сантиметрів.
Зони морозостійкості п'ять-дев'ять. Володіє цитрусовим ароматом і відмінно підходить для чаю. Календула. Ботанічна назва Calendula officinalis. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота тридцять-шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості три-одинадцять. Квіти календули додають в чай для краси і користі. Укладення. Вибирайте рослини, виходячи з ваших смакових уподобань і кліматичних умов. З такою різноманітністю варіантів ваш трав'яний чайний сад буде радувати вас цілий рік.